Друзі, рада вас вітати на огляді товарів Second Hand. Популярна рубрика «Що сказати?». Якщо до вподоби, чекаю лайк, коментар і підписочку. сто дев'ять гривень за кілограм. Я вже знайшла таку миску. Португалія, є клеймо, можливо, вінтаж. Власноруч зроблена підставка під гаряче, під чашку, залити епоксидною смолою, якщо я не помиляюся. Вибір, як бачите, досить великий, як для передостаннього дня. Ще такий будильник цікавий, чи він робочий, це кварцовий будильник, але він такий стильненький. Дрібничок досить багато, як бачите, навіть можна полювати якийсь фарфор. Цікаво завжди шукати якісь такі дрібнички в таких коробках. І я бачу, багато скляних шариків є, є від потягу щось. Отакі шарики, і вони зі скла, можливо, це навіть Мурано скло. Ну, це швидше всього декоративне для квітів, так засипають вазу. Можливо, це дійсно Мурано скло. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні знахідки, підтримуйте контент, щоб було бажання знімати для вас далі, шукати. Я пішла дивитися блузи. Товару дуже багато, але я бачу багато ненатуральних тканин, багато є мас-маркету, ну, але ціна досить приємна, тому будемо дивитися з мережева від Zara бренду блуза. Колір такий глибокий зелений. Щоб щось знайти, дійсно треба передивитися багато товару, тим більше зараз змінився вже сезон, осінь, зима, і хочеться щось теплішого. Ось така, наприклад, спідниця, щільний трикотаж, як креповий, гусячу лапку, приємні кольора, приємні відтінки. Як бачите, є речі ще з етикеточками, але це літня спідничка. Но, а, якщо річ хороша, можна купляти не в сезон, тому що в сезон, можливо, цієї речі не буде. Так, якщо вам подобається, то ви купляєте, тому що секонд – це дуже дешево. І від New Look шарф базовий, це сто відсотків акрил. Якщо ви дивитеся мої огляди нових товарів фірмових магазинів представлених, то шарфи коштують в середньому п'ятсот гривень. Теж з акрилу, з поліестеру. Тому в секонді в передостанній останній день ви взагалі купите такий шарф за п'ять гривень.
А це унісекс, навіть швидше, що це чоловічий шарф, але він такий м'якесенький, стильний і досить в хорошому стані. В секонді можна придбати речі навіть новесенькі, з етикетками, але більшість речей, вісімдесят відсотків, це речі в дуже поганому стані. Тому потрібно відноситися до пошуків зосереджено. Можливо, вам пощастить і ви знайдете ту саму річ, яка вам бажана. Ще такий шарф, м'якесенький, але я відчуваю в руках, що це теж акрил. Чоловічих штанів досить багато. Взагалі останній час чоловічий асортимент навіть більш по кількості переважає жіночий. Брюки чиноси, колір хакі, чоловічі такі брючки в досить хорошому стані. Чому я дивлюся ще й чоловічі? Тому що можна знайти там жіночі речі. Витягнула брюки, джинси із-за вишивки, але побачила, що вони протерті, вже виношені. Це був бренд Ту. Зараз вишивка теж якби актуальна в моді. Ну, подивимося щось теплесеньке. Верхній одяг вже так похолодало суттєво. Як вас в вашому регіоні, в вашому місті, з яких міст ви дивитеся, з яких країн, пишіть в коментарях. Рожеве напівпальто. Колір красивий рожевий, такий ненав'язливий, такий припорошений чуть-чуть. Це від бренду Gap. Якість висока, це американський бренд. Пальто сучасне, не є старомодна модель. В складі вовна, що добре, це рідкість. Вже зимова парка з хутряним коміром на капюшоні. Базовий чорний колір, якість теж дуже хороша, це англійський бренд. І завжди якість хороша цього бренду. Шкіряний портфель, такий може бути як і офісний, для ноутбука, для документів. Він в досить непоганому стані. Тільки я не завжди розумію оці пряжечки, тому що це забирає час. Далі нічого такого немає, я просто стою і думаю, що показати, тому що більшість сумок в убиті, вони шкірзамінника і вони недовговічні, це односезонні сумки.
Брендам тільки на руку весь цей модний тренд, еко-шкіра, і якби не затратно, так, і вони гуманно відносяться до всього. І сумка розлетиться через сезон, і ви знову прийдете до них купляти сумку. Тобто вони і гуманісти, і добре заробляють. <laughs> Якби якось так. Но все, що мені сподобалося, це ось ця сумка-портфель. Іграшок багато класненьких, м'якусіньких. Це подушечка така декоративна дитяча. Ослик з мультфільму. Побачила ще таку сумку, і я так якби впевнена навіть, що це вже вінтажна сумка. Дійсно, вона варта уваги. Це ошатна вечірня сумочка, коктейльна, сріблястий колір. Немає бренду, сатиново всередині і всередині в кишенці є дзеркало. Як кажуть, чужі дзеркала не можна дивитися, ходить таке повір'я. <laughs> Не знаю, наскільки це правда. Красива сумка, милі ведмедики. Хочеться знайти якогось такого вінтажного. Раніше можна було знайти вінтажні іграшки, ляльки. Но зараз секонд вже не той. Як бачите, навіть стоїш над сумками і не знаєш, що показати, тому що більше мас-маркету і більше все вбито. Дитячі курточки, покажу вам трішки теплого товару для дівчинки. Яскравий колір фуксії, теплесенька курточка, вона з капюшончиком і водонепроникна верхня тканина на дев'ять-десять років. Стильна курточка, теж не промокаючий верх, верхня тканина з динозавриками. А ця навіть трішки утеплена. Я вже вибрала трішки речей, непоганих таких, на мій погляд. Це від Joules, це англійський бренд преміум і колір пісочний, бежевий такий. Зараз він актуальний, з лого бренду, м'якесенький досить цей джемпер, гольф під горло і в складі є п'ятдесят відсотків вовни, що дуже добре, п'ятдесят відсотків вовни. Рідко які бренди стільки дають в свої вироби.
Він не розтягнений, цей джемпер, середньої такої щільності. Від Papaya, це лінія Mark Spencer. Це така кофточка лонг з трикотажу, яскравий колір, не втрачений, і трикотаж дев'яносто три відсотки віскози. Знову Joulis, мій улюблений бренд, двадцять четвертий розмір англійський. Такий лонг, досить якісний, він середньої щільності, в смужку, рукава акцентні, з акцентним, точніше, принтом. Це бавовна. Люблю цей бренд за якості, і він такий впізнаваний по принтах, по лого, бачите, ззаді на спинці Joulis написано. І, як я казала, що це бавовна. Також сподобався в гірчичному кольорі об'ємної в'язки джемпер від бренду еф енд еф. Це англійський бренд, він оверсайз, такий об'ємний, вільного силуету прямого. І він м'якесенький досить, я впевнена, що тут більшість акрилу або і весь акрил, зараз ми глянемо. А тут бавовна з акрилом, навіть більше бавовни було. Від New Look вкорочений лонг в рубчик. Він актуальний для молоді, м'якесенький, ідеальний стан. На жаль, бірочка зрізана, але я впевнена, що це бавовна з еластаном. двадцять дев'ять гривень заважив цей джемпер і цей сорок гривень. Оксамитовий піджак. Спочатку я подумала, що це жіночий, бо це між жіночим товаром, але як бачу, це чоловічий піджак. Красивий, в хорошому стані, такий оксамит, глибоко чорний. Багато є худі з капюшончиками, ще один оксамитовий жакет. Ну і це вже я впевнена, що це жіночий від преміум бренду або навіть і люксовий бренд French Connection. Цікаво, які секонди зараз у вашому місті, чи теж погіршилася якість, асортимент чи погіршився. Цікаво, тому що в нас асортимент з кожним разом все гірше і гірше. Я бачу, що товар повторюється в магазинах, якщо було минулого тижня, якби то є ще товар з минулого тижня, і вони додають нового, їх можна зрозуміти.
тому що товар не випродується, якби. Я пішла на теплесенькі піжамні речі для дому, для сну, з Мінні Маус, такі м'якесенькі штани піжамні, ну, можна по дому носити. Це фліс, багато є з баєчки, з фланельки. Зиму обіцяють холодну, так що треба утеплятися. Ми ж не пінгвінчики і не привикші до такого холоду. Такі брючки з фланелі від Fat Face, англійський бренд. Піжамних речей досить багато, але вони вже не в досить такому ідеальному стані. Ще такі м'якусінькі є. Знову фліс, яскраві, з сніговичками. Ну, а ці милі сердечками були. Як бачите, скільки багато є брючок. І з Вінні-Пухом. Ну, куди ж без нього? Улюблений наш герой мультфільмів. Подивимося сукні, що сьогодні пропонує нам магазин. А можна придбати люрексову шатну сукню від бренду Ту, це англійський бренд. Він не є дорогим, але і не зовсім вже й дешевий. І я обрала ще такі сукні, я вам покажу, на мій погляд, вони варті уваги. Ця мила стильна сукня від бренду White Stuff, це англійський бренд в розмірі дванадцять англійському. Синій колір з вишивкою, це, як ви бачите, не принт, а це вишивка машинна. White Stuff і дуже хороший склад. Тут льон з бавовною. Сукня прямого силуету. Ще сподобався такий сарафанчик. Він гарно буде виглядати по водолазці, по якійсь навіть офісній білій сорочці. Креповий трикотаж, складничок зрізаний, але більш виглядає як акрил з поліестером. Від Sea Salt, це англійський бренд, теж якісний, я люблю цей бренд і неодноразово вам показую. Мінімалістична сукня, вона середньої щільності, такий теж як креповий трикотаж, мені щось останній час подобається така тканина. Вона донизу завужена таким трикутником, якби з кишенями боковими. І тут хороший склад, дев'яносто вісім відсотків бавовни і два еластану.
А сукня стильна, приспущені плечі, донизу завужуються і бокові кишеньки. Я знову пішла на чоловіче, тому що, думаю, можливо, я там щось цікаве жіноче знайду між чоловічим одягом. Ну і заодно вам покажу, а, чомусь я витягнула цей світшот, світшот, ну він мені сподобався, але потім я побачила, що він забруднений. Хоча сам світшот хороший, від Barton чоловіча сорочка фланелева, це теж дуже хороша знахідка, тому що фланелька не є дешевою. До речі, а тим паче це бренд Barton. Знову пішла на сукні, New Look сукня, вона а, така вся розшита, вона навіть не розшита, а така тканина, як з леліток е, сріблих. Гортаю в пошуках саме тої сукні, яку би хотілося знайти. Чорна базова сукня по фігурі, слім, це трикотаж. Похолодало, вже варіантів знайти якусь хорошу шапку немає. Такий каптур від Jack, Jack Wills. Ось такі шапочки. Покажу вам асортимент, що можна знайти. Але раз на раз не приходиться. Якщо сьогодні немає, то іншого разу в іншому магазині можна буде знайти, тому що секонд – це така лотерея, це не тільки лотерея, це як казино. Вам пощастить, не пощастить від Tommy Hilfiger. А, знову брючки протерті, щось мені сьогодні які брюки я не витягну, але тим не менше бренд Tommy Hilfiger дуже якісний. А, ну він не є дешевим. Зараз подивимося, скільки коштують речі від Tommy Hilfiger. І подивіться, які ціни в фунтах. Фунт, до речі, дорогий, в доларах це ще було б набагато дорожче. Я шокована, скажу чесно, сама, хоча я в курсі, що цей бренд дорогий, але на верхній одяг триста двадцять фунтів коштує куртка, триста двадцять фунтів коштує пальто, ну там є чуть-чуть кашеміру. Джинси коштують сто десять фунтів. сто десять фунтів. Це десь чотири тисячі шістсот з копійкою, чотири тисячі сімсот будуть коштувати нові джинси. Від ASOS це вже мас-маркет. Такі джинси варіонки, стильні, модні і вигодні, м'якесенькі.
Жилетка в'язана від Лора Ешлі, це вовна. На дотик вона вже якби чуть-чуть збита, а можливо так і вона така є цупка, але ви тільки подивіться, скільки коштують. Це вже на українську мову в перекладі і переведено на гривні. дев'ять тисяч вісімсот коштує річ, чотири тисячі сімсот п'ятдесят брюки, три тисячі вісімсот коштує спідниця, майже дві тисячі коштує хустка з принтом. Просто лонслів, футболочка дві тисячі п'ятсот, дві тисячі сімсот п'ятдесят коштує лонг, трикотажний, простий бавовна лонг. Блузка буде коштувати три тисячі двісті сорок. Шкіряна курточка відлуння дев'яностих, рижа. Такі куртки колись коштували купа грошей. І це було досить статусно мати таку куртку. Хто пам'ятає ці роки, це натуральна шкіра, якісна досить куртка, м'якесенька шкіра, це вже звичайний вінтаж. На eBay такі куртки досить дорого продають. Всім вдячна за перегляд, цілую, обіймаю, па-па.